Привіт.
Рівненський рімейк другої частини новорічного фільму «Сам удома» зняли місцеві жителі. Один з акторів – дванадцятирічний Дмитро. Розповідає, він зіграв роль Кевіна Макалістера, головного персонажа фільму.
Всі похвалили, сказали молодець і забули. Ну, я так і думав, ну, але це круто.
Вжитися в роль було нескладно, каже Дмитро. Та додає, акторського досвіду набув в обласному муздрамтеатрі. Там він грає з шести років.
Не так гарно.
Роль злодія на ім'я Марві виконав Дарій Гроцький.
Це був цікавий досвід. Е, було холодно. <laughs> Дуже крута ідея. Типу, підняти настрій е, людям в такі часки, тяжкі часи. Я сам є діджей, я граю на весіллях. Е, там потрібно грати щасливого, завжди посміхатися. Ну, в принципі, <laughs> в мене, е, мого актора була роль такого дурачка трошки, він такий е, більш дурніший, ніж Гаррі.
Зоопарк, а що делать? Подивимося на покормимо крокодила.
Сценарій до короткометражки «Сам удома в Рівному» написали Катерина Мосійчук та Діана Савлук. Також вони знімали і монтували відео.
Ми захотіли щось зробити новорічне, підняти нам новорічний настрій і людям. Сценарій другої частини підходив краще, бо вони там на вулиці більшу частину проводять, і ми ось так вже орієнтувались по місцю розташування і по місту Рівне, де ми можемо це зняти. Брали просто відомі місця, це наш театр, наприклад, Злату Плазу.
Зі слів сценаристок, вони займаються рекламними та персональними зйомками. Втім, фільм знімали вперше.
Ми очікували, що це стане фурором в місті, бо це прикольно. Сам удома, бандити в твоєму місті, на це цікаво дивитися. Але ми не думали, що прям настільки воно розлетиться. Я рахувала, десь більше двох мільйонів переглядів ми зібрали на всіх різних сторінках. Ну і ще ми закидали в TikTok, там також набрало десь, десь мільйон переглядів сумарно. Найвеселіші історії, напевно, були вже під час самих зйомок. Це реакції людей, які навіть попали в кадр.
Іншого злодія зіграв Віктор Блакитний. Чоловік працює тренером у місцевому спортзалі. Там, пригадує, його й побачили Діана й Катерина та запропонували роль у фільмі.
Це була моя перша зйомка, я дуже хвилювався. Мене запросили, ще раз передивився, я був шокований, що я ну, на його, на його схожий.
Надіємося, що в наступному році ми знімемо не одну, ще, може, більше частин.
Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.